А тепер вам розкажу про мої хороші е, цю коробочку, оці капсулки. Це є чорниця, звичайна чорниця. І саме коли ваші діти, коли м, ваші підлітки та дорослі діти, котрі пішли в університети, їм це дуже необхідно. Взагалі, е, е, чорницю, афени у нас на Буковині е, говорять, е, їх призначають для зору. Вони, як то кажуть, предотвращають, скажіть, як по-українськи, катаракти і тому подібне. Дуже багато е, вони дають ефекту на зір. І діткам ви тепер уже можете давати не аптечні чи хімічні препарати, а отакі капсулки з мої хороші чорницями. Всі кажуть, дорого. Вона не дорого, е, тому що вона, коли сушиться чорниця, хто е, бачив її, це маленькі такі крапинки, як чорна ікра. Тому її треба дуже багато в цю баночку. А тут шістдесят капсул, мої хороші. От, і діточкам з чотирнадцяти років це звичайне харчування. Це не є ліки, мої хороші. Ось, вони не є медичним препаратом, але вони вашому здоров'ю принесуть дуже і дуже багато. Але я хочу сказати не про це. Що ці баночки нормалізують артеріальний тиск. І колись я розказувала це давно, я робила настоянки, але зараз легше. Якщо ви можете собі дозволити настоянку, робіть, це дуже важливо. Вона нормалізує тиск. І відтоді, я пам'ятаю, мені ще було двадцять п'ять років, коли мені стара гуцулка в горах розказала про афени, що вона нормалізує тиск, мої підписники вже це знають, коли я робила настоянку. А тепер вона в капсулах, де би ви не їхали, дитина в школу йде, вранці випила, ввечері випила, і ви так само. Тому, якщо у вас є проблеми з сердечком, з тиском, то цей продукт для вас. І, мої хороші, він наш, він український, він росте в Карпатах. Уже ж пісні пишуть, як Фіїнка гарно написала «Афени, афени». Мої хороші, саме головне, що ми прославляємо їх на весь світ. І поки що наші гори вкриті цими афенами. І не тільки афенами, і грибами, і рослинами. І це важливо. Це важливо, що весь, весь світ це знає. І оці афени йдуть на любу, в любу точку світу, тому що тут є сертифікати не тільки українські, а й європейські.
І це радує. Знаєте, чому е, е, в Європі, у світі п'ють гриби з легкістю, і ніхто так не возмущається, як у нас? Що мені тільки не пишуть? Зараз я буду про всі гриби розказувати. Що мені тільки і дурна, і скажена, і то наркотики, і тому подібне. Знаєте чому? Тому що гриб, допустим, чи чага, чи е, мухомор червоний, е, ми знаємо, що то таке, і возмущаємось. А люди в Європі по світу бачать напис латиницею і просто п'ють як продукт натуральний сто відсотків п'ють і не сперечаються. Написано латиницею, лікарською мовою, і тому вони на це дивляться спокійно. А нас ми чуємо гриби, все, катастрофа, які гриби. А люди вживали це завжди і вживають за кордоном. Але мене обурює, чому вони мають вживати наші продукти, чому вони мають користуватися, а нам оті всякі якісь БАДи, якісь компанії привозять за е, величезні кошти, які в основному беруть продукт з Карпат. В основному з Карпат. Розумієте? Ось в чому різниця. І це мене ображає. Не знаю, як вас, але я п'ю постійно. От такі речі. Так що чорниці, мої хороші, це просто продукт неперевершений. Просто, але ще стопроцентно безпечний та законний. Ось що саме головне.